Ми чули, типа, ми туди не пойдемо, там працює спецназ. Якось так. А по факту на одній позиції сиділо чотири пограничника і все. Виглянув, відпрацював два з автомата, сховався. Е, виглядаю третій раз, а мені Р П Г просто в обличчя летить.
Огурчики. Док, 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 док.
Були на К С П і бачили картинку з наших коптерів, каже, що в тебе біля хати каже, валялось близько шістдесяти осіб.
Братику, помаши рукою.
Найбільш тяжко морально було мені перших три дня, три ночі. То, що у першу ніч в мене затрьохсотили одного побратима, на другу ніч у мене пропав другий побратим, він пішов виводити евакгрупу і не вернувся. І на третю ніч в мене затрьохсотили крайнього побратима, і остався я і тільки він. І оцей моральний бар'єр переступити було найтяжче.
Коли ти залишився на позиції один з пораненим товаришем, а, які були думки тоді в голові?
Так. Які були думки? Я просто поставив крісло на вікно, яке, з якого ми заходили в будівлю, бо там було тільки одне вікно, з якого можна зайти туди. І просто пішли сльози. Неконтрольовано. Ти сидиш і розумієш, що ти вже як бойова одиниця, ти один. Ти розумієш, що в тебе немає Б К, достатньо, щоб надати достатній опір, щоб вони відійшли. І просто якось так психологічно це все нахлинуло, пішли сльози, і ти просто сидиш, ти наче ти все ясно думаєш, ти пробуєш заспокоїтись, робити якісь глибокі вдохи, видохи. Е, мене заспокоїло те, що я почув знову ці крики «білий-білий». Сказав йому: друже, йди, ну тут посидь, йду, ну я наверше навалю. І я пішов ще трішки пострілявся, я буквально вистріляв в магазин, але морально це якось дало трішки легше. І сльози перестали йти, і після чого я зрозумів, просто треба міняти позицію, треба відійти до наших.
Що означає білий-білий? Ми не в курсі.
Білий-білий – це в них був як пропуск-відгук. От вони по цьому орієнтувалися, що це свої.
Белый-белый. Белый-белый.
Тобто вони постійно це повторювали, для чого?
Для того, щоб орієнтуватися, де є їхні сили, і щоб не перестріляти один одного.
Але ж так, таким чином вони й себе видавали, і ви могли орієнтуватися, що це ворог.
Да. І вони створювали настільки великий звуковий фон, що якщо їх іде чотири людини і постійно щось кричать, і вони трошки між собою розділені, то здається, що їх іде там не чотири, а сорок. І це морально давить. От як тільки ми зайшли, з самого початку, перший день, можна сказати, пройшов спокійно. Ну, не відчувалося нічого такого. А потім інтенсивність тільки збільшувалася.
Збільшився рівень людей противника, які йшли до нас. Бо вони вже були краще в екіпіровці, вони вже мали краще озброєння і більше боєкомплект з собою.
А на початку були якісь інші люди?
На початку вони йшли просто без броні, без каски, один автомат, один магазин. Ну, я це пояснюю в тому, що вони закидали просто людей на фарш, як розвідка, щоб вичислити наші позиції, а потім вже йшли підготовлені сепари, які йшли просто нас же вбивати.
А як ти це пояснюєш? Це спочатку було... Тобто ви тримали оборону в приватному секторі, і по факту е, росіяни не знали, де наші позиції, вони просто йшли вперед, і коли натикалися на опір, тоді розуміли, от тут позиції.
Да. І після того вони починали пробувати невеликими групами нас штурмувати, обходити. Оборону завжди приходилось тримати, якщо не триста шістдесят, то сто вісімдесят градусів як мінімум приходилось дивитися. Після того, вже як вони знали, в якій точно ми будівлі, по тій будівлі летіло все, що можна. Еф пі ві, дрони, скиди. Бували такі випадки, що прилітає один мавік, скидає е, гази сльозоточиві в будівлю, а біля нього вже зразу еф пі ві-коптер чекає їхній, поки наші почнуть з цієї будівлі вибігати.
Ми знаємо про те, що було, е, були дуже інтенсивні штурми, але знаємо про це в якихось загальних рисах, як це виглядало з твоєї точки зору.
Бували такі моменти, коли ти ніч відслужив вісім годин, ти не спав, і зранку ти вже знаєш, що зараз тебе мають прийти поміняти твої побратими, і ти підеш трошки відпочинеш, зігрієшся, відпочинеш морально від цього всього. І ми вже стоїмо просто з товаришем, розмовляємо між собою. Я отак дивлюсь на дорогу, яка перед хатою, а дорога від хати метрів десять-п'ятнадцять, не більше. І просто дивлюсь, як іде три якихось тіла. І я розумію, що наших там не повинно бути. І просто я кричу «Хто?», а відповідь чую «Білий-білий». І я різко зайшов, сказав своєму побратиму, ну все, працюємо. І ми відпрацювали, і зразу мінус три. От так само була ситуація, коли побратим пішов на кришу по своїй нужді і побачив просто трьох росіян, які рухаються вже до нас в будівлю. Різко спустився, збудив нас, і хлопці в двері стали приймати штурм ворожий. Після чого я вийшов з хати, вийшов і зразу виглянув за угол, бо я знав, що ще двоє десь є. І вони просто так само під углом хати стояли. І так само я почав працювати по них. Я побачив, що вони тікають, побачив іскри, які летять від їхньої броні.
І поки я обійшов причолок, я побачив, що один зразу за хатою впав, так само двохсотий, і чую, побратим кричить з криші, що останній крайній забіг в будівлю перед нами. Я туди закинув три гранати, і шансів в нього вже також не було. Ще вони отак весело було <laughs> сидіти, коли ти знаєш, що на тій вулиці наших там нікого немає, і ти чуєш, як вони йдуть по тій вулиці і штурмують будівлі там. Штурмують будівлі, ти чуєш, що там вже йде, йдуть якісь перестрілки, тобто доходило до того, що вони стрілялися між собою.
Це як?
Ну, тому що ти сидиш і ти розумієш, що там з наших нікого немає. Але ти чуєш, що там іде от саме перестрілка, не просто стрільба, а перестрілка, то що стріляють чуть ближче до тебе, виходить, і чуть далі до тебе. І ми розуміли, що вони вже перестрілюються просто між собою.
Тобто вони не розуміли деякі сили.
Да. Видно, в них там просто був не один підрозділ, а багато.
Наскільки інтенсивність зростала? Тобто це був один день, один штурм в день, два штурми в день, раз в годину. Як це відбувалося?
Інтенсивність була така, що як тільки світає, починаються перші штурми, і банально через кожних півгодини, двадцять хвилин. Через скільки ти зможеш дати їм відсіч, і вони відходять, перегруповуються і знову йдуть. І на протязі цілого дня. Це не три штурми, не чотири штурми, це могли по п'ять разів, по вісім разів в день йти, в залежності від того, скільки в них було сил. Доходило до того, що через інтенсивність боїв е, зброя не витримувала. І мені довелось, я бігав з трьома автоматами. В плані того, що я носив з собою свій, тому що ну, шкода було його викинути, тому що в мене приціл стоїть. І є певний обвіс, на який я потратив свої кошти, я його носив в себе за спиною. І бігав ще так само з автоматом нашого двохсотого. І взяв ще один автомат за трофейний, то що розумів, що так само автомат нашого двохсотого може заклинити.
Це через інтенсивність стрільби клинула зброя?
Да. Ну, коли ти за півдня вистрелюєш цинк патронів, а це більше як тисяча, то зброя просто не витримує. А банально часу чи можливості її почистити, обслужити в тебе немає.
Одна справа там сто, двісті, триста метрів чи обстріл, а інша справа, коли контакт настільки близький. Тобто, що відчував тоді?
Спочатку страшно, а після того, як ти вже одного чи двох там поклав, ти чувствуєш, що нічого собі ти там можеш. Ти краще, як вони, і ти вже починаєш, ти приступаєш цей моральний бар'єр, і ти починаєш працювати вже, як сказати, на характері, на адреналіні. З моментів запам'яталось, коли Я відпрацьовував, я отак виглянув з вікна, відпрацював раз з автомата, сховався. Виглянув, відпрацював два з автомата, сховався. Е, виглядаю третій раз, а мені ер пе ге просто в обличчя летить. Я просто вспів впасти, але поки я падав, мені обсмалило брову. Я так впав трохи, полежав, цей дзвін в ухах поки прийшов. Хлопці кажуть, тебе відтащити. Кажу, ні, все нормально, я зараз типа сам. І оце я вже встав, десь хвилин п'ять пройшло, відійшов. Пішов в крайню комнату, попив водички, взяв апельсинчик і просто вернувся через хлоп... до хлопців через хвилин десять з апельсином в руках, ходячи, роздаючи їм апельсин. І так пацани кажуть, ну, кажуть, ти неадекватний, типу. Кажу, вони мені брову посмалили, кажу, давай ну щось, типу, відповідь їм зробимо. І після того, дякуючи хлопцям, вони мені принесли так само затрофейний ер пе ге. І з того ер пе ге я зробив так само вистріл і просто побачив, як рука полетіла ворожа.
Ти говорив про те, що вони не дуже були поінформовані, не розуміли, яка обстановка. Можливо, вони якось між собою говорили щось. Що, що ти взагалі чув, що бачив?
Між собою вони тільки кричали «білий-білий», те, що я чув. Але бували такі моменти, коли вони вже знали, де наші позиції, вони нам кричали «Здавайся, хол, будеш жить». Після чого в їхню сторону кричали «ми йди нахуй, вам всім пі***а, йдіть сюди, тільки попробуйте». Ну, то, що ми розуміли, що якщо нас давлять морально, якщо впасти морально, це буде саме гірше. І я просто прийняв рішення давити морально їх. Там вже я почав їм кричати, вам всім пі***а і так далі.
А ти кажеш, затрофеїли кілька радійок, що чули в ефірі?
В ефірі <laughs> чули банально те, що е, їм кажуть, давайте, штурмуйте, ми мали взяти цю вулицю ще вчора, в них там бика фігня, там по-любому в них є вже ранені, їх там осталась фігня, просто дожимайте їх. А відповідь ми чули, типа, ми туди не пойдемо, там працює спецназ. Якось так. А по факту на одній позиції сиділо чотири пограничника і все.
Як близько вони підходили? Тобто на яких, на яких дистанціях велися бої?
В мене найближчий бій це був, що це, що заходив вже прямо в двері. Ну, це пів метра. А так, в основному,
Ти, ти напевно, навіть встиг роздивитися його обличчя.
да. Хлопці побачили вираз його обличчя, і <laughs> він був не дуже вже радісний.
Ми багато чули, та й, в принципі, бачили з відео, що в росіян в Авдіївці були чималі втрати, то з, з твоєї ділянки, з того, що ти бачив, як би ти оцінив от втрати з боку ворога?
Втрати з боку ворога – це коли ми вже вийшли, і мені люди, які були на ка ес пе і бачили картинку з наших коптерів, кажуть, що в тебе біля хати валялось близько шістдесяти осіб.
Біля позиції, де ви тримали оборону?
Да, біля позиції, де ми тримали оборону, лежало близько шістдесяти. А на тій позиції, да, це одна хата, а на тій позиції я був два дня.
Тобто це одна хата.
Ну, за одинадцять днів я поміняв сім хат.
Плюс-мінус можете порахувати, скільки вони втрат понесли від чотирьох людей.
Тебе це не вражало, не лякало? Тобто, що вартість життя з того боку настільки низька?
Мене це дивувало. Мене це дивувало, тому що ми своїх старалися, ну, виводити, виносити, робити все, щоб спасти життя. А в них, якщо йде група чотири людини і ти одну ранив, то остальні троє розвертаються і тікають. Ну, вони не думають про те, що треба свого забрати чи надати йому якусь допомогу.
Ти сказав, що довелось поміняти сім позицій.
Да.
Е, чому? Що відбувалося з, з, з позиціями?
Е, чому? Тому що коли, як я казав раніше, твою позицію засікають, туди летить все. Тому що вони розуміють, що стрілковий бій вони не вивозять, саме стрілковий бій. І вони розуміють, що їм просто легше зруйнувати будівлю, в якій ти знаходишся, ніж її захопити, так сказати. І оце приходилось відходити просто через те, що з позиції нічого не оставалося.
Тобто вони розбирали стіни.
Вони розбирали хату під фундамент. Просто-напросто і все. Ну і ти розумієш, якщо ти там останешся на тій позиції, то ти там останешся назавжди.
Що було для, на вашій ділянці найнебезпечніше, тобто від чого ви страждали найбільше?
М, Найбільше, мені здається, ми страждали від F P V-дронів. І найстрашніше було дивитися прильоти кабів. Це просто, коли ти вночі сидиш, ніч, нічого не видно, ти банально на відстань витягнутої руки ти не бачиш. А ти чуєш, що летить авіація, і просто цей вибух, і в тебе хата просто підпригує, стає на місце, і така вспишка, що світилося все. От за цих дві-три секунди, поки воно вспишка йде, ти бачив все. Оце було страшно. Кабами по нас саме не працювали, але вони падали дуже близько, і ми надивилися, як вони падали. Це було страшно, тому що ти розумієш, що якщо один такий прилетить, від будівлі не останеться нічого.
Як виходили?
Е, по-різному виходили. Моментами виходили під обстрілами міномета, під автоматними обстрілами, просто короткими перебіжками. Виходили, крайній ривок вже був настільки фізично було тяжко, що ти сто метрів проходиш і просто починаєш ригати. Тобі з коптера кажуть, типу, чого ти став, а ти кажеш, почекай, дай ну я проригаюсь і піду зараз далі. Він каже, да, Ярик, треба ригнути і дійти до точки евакуації. Ну, морально було тяжко, тому що на третій день мене вже контузило, і оцей постійний дзвін в ухах, і оцей якийсь такий стан, ти як в танку. Ти як в якомусь бункері глухому, е- слух притуплюється.
І було тяжко фізично, тому що ти не спиш довгий період часу. Їсти як так не хотілося, тому що знаю по собі, то що сім днів я їв, от в мене був стандарт, в день ти їсиш кусочок хліба, два кусочка ковбаси, якщо вона є. Якщо її немає чи чогось немає поїсти, ти просто п'єш воду. Коли йде перестрілка, тобі не хочеться ні спати, нічого. А як тільки перестрілка закінчується, проходить хвилин п'ятнадцять, ти сидиш і просто засинаєш на місці. У мене бували такі моменти, що коли я вночі сиджу на постові, просто сиджу, дивлюсь в вікно, і отак тут мені здається, що хтось вже йде, підходить, і я просто роблю кліп і розумію, що це вже мариться. Це вже йде як сон. І просто ти йдеш і будиш хлопців, просто щоб тебе поміняли, то що це може призвести до біди.
Зараз, згадуючи цей період, що б ти відзначив, для тебе було найважчим?
Найважче було втрачати товаришів і слухати по радіостанції, коли когось з твоїх побратимів штурмують, а ти не можеш нічим допомогти. От радіоефіри прослуховувати було найтяжче. Саме такі, тому що інтенсивність була дуже велика, штурмували дуже багато позицій, і коли хлопці кричать в радійку, мені вже вікна залазять, зробіть щось, поможіть, а ти не можеш нічого зробити. Це було тяжко. Була сусідня вулиця, і там була так само наша позиція, і я чув, як штурмують нашу позицію, що там вже є двохсоті і трьохсоті, і я просто побачив, як е, знизу цю будівлю підпалили. Туди не, не змогли вони підійти туди, і її просто-напросто підпалили. І я чую, як він передає, що мене вже підпалили, мені треба тікати звідси. І хлопці молодці, вони прийняли правильне рішення. З сусідньої позиції вони їм сказали, перебігайте до нас, ми вас прикриємо. І хлопці змогли спастися. Не всі, звісно, але що вони могли спастись. А для мене було найтяжче, тому що я чув цей радіоефір, я чув, як його штурмують. Я знав, звідки туди йдуть, тому що я раніше був на тій позиції, я орієнтувався там. І я знав, де... А з себе, зі своєї позиції, я бачив просто трішки верх криші. Ну, тобто банально вести кудись вогонь я не міг, тому що я міг попасти так само, як і по своїх, і так само були інші перешкоди. І оце чути, і просто бачити, як горить будівля, в якій можуть знаходитись твої побратими, це було тяжко так само.
За одинадцять днів мав, напевно, все-таки якийсь час там в перервах між боями подумати, от що тоді тримало на, в строю, додавало, не знаю, мотивації чи, чи сил, за, за, за що тримався?
Я можу сказати, в мене був такий момент, коли Я виходжу на старшого по радіостанції, кажу, що мене обходять, а він каже, типа, не переживай, зараз все буде добре, ти типа, вернешся додому. Я йому кажу, звісно, повернусь, коли я дружині пообіцяв, що я вернусь, типа, живий, здоровий. Він каже, ну раз пообіцяв, значить вернешся. І от тримало саме те, що ти розумієш, що твої рідні так само чекають тебе, моляться за тебе. Батько в мене так само воює, зараз приймає так само бойові дії. Ти розумів, за що ти стоїш. Ти розумів, що ти стоїш за свою землю і за мирних людей, які кожного дня бомблять.